Срок за 100 днів закінчити війну в Україні.
Ой, не зовсім воно так сталося, як гадалося. І, скоріше за все, воно звучало трохи не так, як його висвітлили у ЗМІ <clears throat> з цими 100 днями. Вирішити якісь питання і зробити диявола протягом 100 днів. Так. Завершити війну протягом 100 днів? Ні.
Угу.
Перемовний процес. Що він зараз робить? Я про Трампа. Йому треба поговорити з Сі Цзіньпінем, зрозуміти, що там той собі думає, той китайський хрич. Потім йому треба поговорити, ну, понятно, що комунікація з Зеленським, з командою – це окрема комунікація. Йому треба поговорити з Путіним. Йому треба поговорити з представниками Євросоюзу. Йому треба звести всю цю картинку, зрозуміти, хто які гарантії може дати, хто на що хоче торгуватися, що, куди і як, які важелі тиску, чи не відступає від ідеї депінгувати нефтяний ринок Саудівська Аравія. І пішло-поїхало. Звести це все вкупу. І тільки після того задіювати механізм тиску. Або на РФ, або на нас, або на РФ разом із нами, або іще або. От, все. От все, що він буде робити зараз. І от на це якраз, на збір цієї інфи, днів 100 і піде. Да, поки стане зрозуміло, на що, на куди, на який тиск. І він, до речі, не бреше. Я дивилася момент, і воно випадало, коли він тільки переміг, і ще до інаугурації, що тиск на РФ, особливо те, що стосується економіки, це перше, що він буде раптом що робить. Це робити все для того, щоб економічний тиск був на Росію, першочергово. Ну, я ж кажу, Аравія, ну, прям в мене постійно випадає, що якась історія з нефтяним ринком в 25-му році буде з депінгом нефтяного ринку, достатньо показовим таким депінгом, типу, дивіться, що можемо зробити. Можемо опустити по самое не можу. Все, будь ласка. Я казала, один із самих важливих важелей, проводила приклад за його правління «Северний поток-2». Все, він використовує той самий метод. А тоді РФ дуже сильно пересрала, коли Аравія здепінгувала ринок нафти. Якщо він не домовиться із Путіним, то він буде впроваджувати більш агресивні важелі тиску.
Угу. Угу.
Чи планує він використовувати це як те, що буде руйнувати економіку РФ? Так. За потреби так.
Також Таймс писали, що Трамп буде вимагати збільшення призову чоловіків 18-25 років, а взамін на постачання зброї з Америки.
Чи змусить він і як на це буде реагувати українська влада?
Є певні в цьому напрямку тискові моменти, але отут з призовом 18-25 цікавий момент. Не відбулося тих подій, при яких це є гострою необхідністю, яку ми зобов'язані приймати. Тобто це рішення українським керівництвом буде прийняте тільки за певних умов. От якщо будуть певні умови, тут якісь достатньо напружені певні умови, тоді не буде вибору. На сьогоднішній день вибір є. І цей процес будуть відтягувати, ну, типу, прям максимально, якщо вже зовсім в сраку не жаре півень. Тобто, з нашої сторони хочуть явно по-хитрому мінімізувати або якось намагатися обійти цю історію. Тобто пажі задіяні будуть, скоріше за все, молоді хлопці, да і дівчата, але якось хитро. Тобто воно не виглядає зараз, я так розумію, наші хочуть щось, походу, промутити у цьому форматі. Тобто, да, ми можемо призвати, ми можемо щось видати, але воно є не обов'язковим, або стосується тільки певної категорії, або іще якась така історія. Ну, коротше, тобто якось змахлювати. Бо тут немає з нашого боку, верніше як, в основному кулуарі влади, у більшості немає бажання і жагучого відправляти зовсім молодих людей і дівчат на фронт. З одного боку, є у нас там купка, які виступають за це, знаєте, така собі опозиція, да, чим молодше, тим краще. Але здебільшого це рішення приймати не хочуть, а його треба якось комбіновано спробувати прийняти. І отут от починається історія, але сам якби, ну, прям будуть затягувати максимально, відтягувати цю історію. Тобто ризик є, що його приймуть, але іще немає обставин, при яких це 100% приймається.
Трамп після своєї інаугурації сказав, що буде проводити аудит і не буде надавати жодній державі іноземній допомогу протягом 3 місяців, в тому числі ж і Україні. Якось вплине це на нашу ресурсність, на нашу здатність вести війну протягом цих 3 місяців?
Там не зовсім так. У нас залишається та допомога, яка вже утверджена, і то, що на нас вже виділили.
Угу.
І вона її в тому, як нам передають штати ту допомогу, вяло текуще, її на 3 місяці вистачить. Нам же не передають все гамузом, нам же його розтягують як собачу пісню. Ми просто дивилися це питання. А Трампові потрібно перерахування того, куди витрачаються гроші Америки. Це стосується не тільки України.
Він, в принципі, буде модернізувати оці, да, процеси того, куди бабло витрачає Америка.
Всіх.
І там цікава історія зав'язана на Європі, бо в мене випадало, що він ухвалить, скоріше за все, через 90 днів допомогу Україні, але там може бути більше задіяна Європа, ніж саме США, але за допомогою США буде задіяна Європа. Коротше, там якась така хитра історія, але в мене не випадає, щоб нас зовсім без допомоги залишили, навіть через 90 днів. І зараз у нас, да, не так багато, але нам покривають певні потреби інші партнери.
Угу.
Окрім, у нас не тільки на Америці світ клином сошовся.
В Пентагоні всі працівники, які відповідали за співпрацю з Україною, були звільнені або були переведені на інші посади. Оця перетрубація в Пентагоні якось вплине на стосунки з Україною?
Знову в цілях певного аудиту, це можна так назвати. Да, якісь нюанси. А тут дуже цікава історія. Ми в чомусь в цій ситуації програємо. Я маю на увазі, з кимось дійсно щось ми втрачаємо в комунікації, в можливості передомовитися в якихось моментів. А з іншого боку, щось нам дає стрімкий рух. Тобто я не скажу, що це повністю погано. Це скоріше у нас відпадає якась одна історія, але натомість пришвидшуються інші процеси, які до того були вялотекущі. Тобто якась модернізація процесу відбувається. Я не скажу, що це категорично погано, або категорично добре. Це інакше. І краху, прям краху, в мене не випадає. Скоріше, типу, по-новому, якось по-новому. Чи втрачаємо щось від цієї ситуації? Да, втрачаємо. Але чи є якісь плюси? Да, є якісь плюси.
Пані Безугла, вона оприлюднила документ, в якому зазначено межі якої сягають премії для воєначальників. І там написано, що Сирському може бути премія в 20 мільйонів гривень. По-перше, знову ж таки, звідки в неї ця інформація? По-друге, з якою метою вона цю інформацію надає отак от на загал, і які будуть наслідки всього цього?
Чи є якісь премії? Да, вони є. Є якісь грошові винагороди, дійсно, і немалі. Бо тут дев'яточка пентаклей, а тут рицарьок пентаклей. Тобто це дійсно є. Їй цю інформацію Безуглій явно хтось злив. Хтось, хто має стосунок до Верховної Жриці. Тобто вона злила, скоріше за все, якщо не наближений до дійсності документ, ну, або він, або дуже наближений до дійсності документ. Ну, тобто, да, якби щось, що дійсно. І це злив хтось, ну, внутряк. По Верховній Жриці Хтось цікавий злив цю інформацію і, скоріше за все, я так розумію, наполіг на тому, щоб оприлюднили. Чи є викривлення у цій інформації? Да, викривлення у цій інформації є, і воно скоріше стосується якихось персоналій. Тобто, можливо, там доданий чи хтось, хто тієї премії не бачив в житті <laughs> ніякої. Тобто тут навіть не у сумах, а у людях, які зазначені в списку, які вони там додані.
Угу.
Тобто, чи є там підтасування? Да, є. Чи є якось воно однобоко висвітленим? Так, є. Ну от частково, давайте так, на значну частину відсотків Безугла видала нам якусь інформацію, яка відноситься до дійсності.
Є громадська активістка, звати її Марія Барабаш. Вона була запрошена на інавгурацію Трампа і говорить, що США готують близько 100 кримінальних справ проти українського керівництва, в тому числі проти Зеленського, Єрмака та інших. Звідки в неї така інформація? Чи це якийсь просто вкид, чи це дійсно вона цю інформацію, ну, ця інформація перевірена і вона її несе в маси? Громадська активістка, яка була запрошена на інавгурацію Трампа.
Ми в це віримо.
От не знаю, чи можна в таке вірити?
На інаугурації Трампа була присутня пані Юля Тимошенко. Для всіх відкрию страшну новину, якщо хтось був не в курсі. На інаугурацію президентів Сполучених Штатів Америки можна купити квиток.
Угу.
Офіційно. Офіційно можна купити собі можливість бути на інаугурації. Це купити собі персональне запрошення. Тобі його або може хтось проспонсорувати, або ти можеш його, якщо в тебе є гроші, як у пані Юлі Тимошенко, наприклад, ти можеш купити собі цю можливість бути на інаугурації президента, купити собі квиток. І тепер у мене питання, чи запросили журналістку, активістку, чи їй купили квиток? От я схиляюся до другого, тому що щось інших відомих українських журналістів і активістів не запросили. Ну, мабуть, тому що їм не проспонсорували місце. Це офіційна інформація. Можете полізти в Google і подивитися, що на офіційному рівні можна купити квиток на інаугурацію президента Сполучених Штатів.
Угу.
Були би там у тебе, у мене, у наших глядачів бабки, ми б всі дружно би поїхали за ті великі гроші на інаугурацію Трампа. Якби воно нам, звісно, взагалі надо було б. Але не думаю, що всі тут присутні в нашому віртуальному середовищі дуже хочуть бути на інаугурації Трампа.
Ну да, рок-зірка така, <laughs> яку хочеться подивитися.
Угу. Зараз.
<clears throat> Інформація є викривленою. Тобто, скоріше за все, чи якісь розслідування, чи, можливо, якісь чутки про якусь таку історію, чи якісь питання від Сполучених Штатів на кулуарному рівні до персоналів українських там і корупційних штук, да, вони є. Чи є прям готові 100 списків, там 10 тисяч фамілій, розслідувань кримінальне? Ні, викривлена інфа. Преподнесена, вибачте за русизм, в тому світі, в яким нам хочеться це почути і прочитати, як внутрішня така дестабільна історія.
Тоді з приводу Тимошенко Юлічки, мені теж дуже цікаво, що вона там робила. Це якась підготовка вже до виборів, якісь контакти вона їздила туди налагоджувати.
Тут два в одному, тому що вона їздила і з приводу зірки. Це вся медіа, історія, соціальні зв'язки, бла-бла-бла, коротше, і те, що, до речі, стосується всяких компаній, да, заяв у себе у медіапросторі. І да, це намагання комунікації з Ієрофантом, тобто це налагоджування якихось, ну, налагоджування зв'язків, пошук якихось сторін, оця вся історія. Тобто це була така напівробоча поїздка. Несла біля робочий характер ця поїздка, боже, вибачте, мене засліпило це світло від лампи.